Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з третього по дев'яте березня. Тиждень активних дій і ухвалення рішень. Поки ми всі переварюємо події, що відбулися на тій неділі, і сильні світу цього ділять нашу землю, можемо цього тижня чути більш різкі заяви. Меркурій переходить в Овна, а це планета, яка відповідає за наші комунікації, домовленості, наше мислення та мовлення. Овен – знак імпульсивний, рішучий, місцями навіть агресивний, а отже і заяви будуть більш різкі і голосні. Цього тижня маємо багато гармонійних днів, які нас будуть радувати. І, і знаєте, думаю, навіть якби ці переговори відбулися на цій неділі, то були б більш результативніші. Цього тижня випадає шанс усе змінити, але чи хтось скористається цим шансом? Ну, будемо бачити. Венера стаціонарна в Овні, нам може сильно хотітися зробити покупки, більшість з яких виявляться імпульсивними. Не варто робити такі покупки, потім велика вирогідність пошкодувати про те, що ви купили. Відкладіть на деякий час походи по магазинам. Також можуть виникати труднощі у фінансах, невчасно виплачена заробітна плата, або якісь кошти, які ви чекаєте, можуть не прийти. І це може дратувати. От, ну, будуть дні, в які можна буде робити покупки, і зараз детальніше про такі дні. Отже, третє березня, понеділок, до дванадцяти тридцяти семи місяць без курсу в Овні. Не назначайте важливі справи на цей період, будьте обережні за кермом, можливе зниження концентрації уваги і певна імпульсивність. Після дванадцяти сорока місяць переходить в знак Тельця. Захочеться спокою, виникне потреба в комфорті, як на робочому місці захочеться комфорту, так і вдома. Захочеться побалувати себе чимось смачненьким і на перший план виходять матеріальні справи. Можливість підзаробити буде спонукати нас до дій. Добре вирішувати питання нерухомості, фінансів та навчання. З обіду буде діяти аспект місяць квадрат на Плутон, можливі конфліктні ситуації, можемо відчувати певний тиск і маніпуляції, навіть і роздратування. Е, можна натрапити на агресивно налаштованих людей або стикнутися з жадібністю. Е, все-таки Венера ще в ретроград, в стаціонарному русі, тому на сьогодні краще відкладіть покупочки. Меркурій переходить в Овна цього дня, і наше мислення стане більш активне. Буде багато спілкування, обміну інформацією. У наших розмовах тепер присутня імпульсивність, бажання довести свою правоту. Бесіди можуть проходити на підвищених тонах, і може збільшитися потік інформації, що буде нам приходити. Частіше буде виникати бажання щось вивчати, подорожувати, зустрічатися з друзями чи листуватися з кимось. Такий Меркурій добрий для бізнесу, особливо який пов'язаний із продажами, доставкою товарів або надання якихось ем, послуг, особливо які стосуються перевезення.
четверте березня у вівторок – гарний день. На небі складаються дві гармонійні конфігурації бісекстиль. Місяць в Тельці робить аспекти шансу на Сонце, Марс і Сатурн. Сьогодні багато хто відчує бажання оточити себе комфортом і затишком. Сильний потяг до солоденького і смачної їжі може призвести до переїдання. Фінансово-майнові питання вийдуть на перший план. Не забудьте враховувати ретроградну Венеру при прийнятті е, якихось рішень про покупки. Але сьогодні можна купувати подарунки на восьме березня. Сьогодні можна вирішувати також багато питань по роботі, влаштовуватися на роботу, вирішувати питання з керівництвом, старшими людьми в судах, державних установах, питання, які стосуються сім'ї, нерухомості і вашого особистого розвитку та заробітку. Цього дня будуть відчувати стабільність і спокій більшість людей. п'ятого березня в середу ще один гарний день. Зранку місяць ще в Тельці. Вночі з'єднується з Ураном, що може дати неспокійну ніч, і реагуйте на тривогу. Але ми можемо прокинутися з відчуттям того, що хочемо змін, не хочемо того, як було раніше, і потрібно щось робити, почати діяти, щоб були ці зміни. Добре буде працювати наша інтуїція, приходять гарні ідеї для творчості. Більшість людей відчуватиме гарний настрій і можна піти в салон краси і, знаєте, навіть захочеться зробити собі щось приємне і навести ту красу, нафарбуватися або одягтися якось по-святковому. З дванадцяти п'ятдесяти трьох по чотирнадцяту тридцять місяць без курсу. Не назначайте важливі справи на цей час. Все може піти не так, як планували, займайтеся рутинними справами. Після чотирнадцяти тридцяти місяць переходить в Близнюки. Час для активного руху, для комунікацій. Можемо отримувати якісь важливі новини. Це сприятливий час для навчання, для інтелектуальної діяльності, для поїздок і переміщень, вирішення любих юридичних питань. Точний аспект Меркурій секстиль Плутон, він буде діяти три дні до, три дні після цієї дати. Він позитивно буде впливати на комунікації і дає аналітичне мислення. Добре проводити переговори, заключати договори, домовлятися про все з іншими людьми, доносити свою думку великій кількості людей. Можна через розмови і якісь домовленості отримати бажане і відповіді на ваші питання. Організувати чи проводити якісь спортивні змагання, гарний аспект для бізнесу, для роботи чи оформлення документів, для навчання і подорожей. Такий в нас гарний день випадає на п'яте число. шостого березня в четвер місяць в Близнюках з'єднується з Юпітером і стає на секстиль до Венери. Гарний ранок для покупок, наведення краси, походів в салони. Головне не витратити всі кошти, тому що Юпітер може дати марнотратство і переїдання, якісь пустощі, веселощі. З обіду місяць в з'єднанні з Юпітером стає на квадрат до Сонця, і багато може бути пустих якихось новин, розмов, пліток.
Остерігайтеся шахраїв. В цей період старайтеся ні на кого не намовляти, отримаєте зворотній зв'язок. Може бути завищена думка про свої можливості, захочете, захочеться досягти багато, але це не буде зрозуміло іншим. Не найкращий день для прояву своєї експертності, обіцянок чи вирішення якихось юридичних питань. Не робіть необдумані вчинки, краще підвищуйте свою експертність через навчання або читання якоїсь літератури. Ввечері можемо стикнутися з обмеженнями і провокаціями. Погане самопочуття ввечері і вночі може бути в старших людей. сьомого березня в п'ятницю місяць все ще в Близнюках до сімнадцятої нуль нуль і квадратить на Сатурн і Нептун. Може відчуватися лінь, небажання щось робити, конфлікти з старшими людьми або погане самопочуття. Бережіть фінанси, тому що будуть активні шахраї. Краще займатися якимись рутинними справами і обмежити спілкування, особливо з керівництвом і органами влади. З шістнадцятої п'ятдесяти семи до вісімнадцятої тридцяти місяць без курсу. Не назначайте важливі справи на цей час. Обережно за кермом, можна отримати штрафи. Увечері місяць в раку, і тут можна насолодитися відпочинком з сім'єю, приготуйте смачну вечерю і подивіться якийсь цікавий фільм разом. восьмого березня в суботу вітаю всіх жінок з Міжнародним жіночим днем. Місяць в раку в своїй обителі. Може давати нестабільний емоційний стан, але добре наводити порядки в домі, робити затишок, займатися якимись ремонтами, проводити час зі своєю сім'єю, вийти на прогулянку з дітьми, приготувати смачну їжу і зібратися всім разом за столом. Місяць в квадраті до Меркурія і ретро Венери можуть бути якісь неприємні новини, в декого відчуватися напруга у відносинах з рідними. Думки про минуле можуть не відпускати, дехто може конфліктувати через фінанси і з самого ранку в салони краси краще не ходити. Зробіть це після обіду. З обіду все налагодиться, адже ми маємо шикарний, дуже хороший аспект, точний стає тригон між Сонцем і Марсом. Він також буде діяти три дні до і три дні після цієї дати. Тому користуйтеся цими шансами, які нам надаються. Тут добре проявляти себе, наважуватися на якісь активні дії. Може відчуватися внутрішня хоробрість і якийсь прилив енергії, особливо це відчують чоловіки. Наші активні дії можуть бути спрямовані на внутрішню роботу над собою або у сфері сім'ї, дому, родичів. Можна налагоджувати з ними стосунки, якщо ви в конфлікті були. Можна зробити багато справ, навіть пропозицію руки і серця, але з одруженням краще почекати до травня. Тригон на Сатурн додасть відповідальності, можна запускати якісь важливі проекти, які планували, особливо ті, які стосуються творчості.
Багато жінок цього дня лишаться задоволені своїми подарунками. дев'ятого березня в неділю чудовий недільний день. Місяць в раку робить велику кількість гармонійних аспектів. В цей день добре бути активними, можна вирішувати любі питання, як робочі, так і відпочинку з близькими. Добре проходитимуть зустрічі з ріднею, друзями, можна вирішувати фінансово-майнові питання, ті, що пов'язані з нерухомістю. Не дивлячись на те, що Венера ретроградна, побалуйте себе покупками і смачненьким. Хто був в конфлікті, легко буде помиритися. Сьогодні день для кохання, романтики, творчості і проявлення своїх почуттів. Це загальні аспекти і рекомендації на тиждень. Для особистого прогнозу звертайтеся в приват. Вдалого і спокійного всім тижня. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь та ставте лайки. До зустрічі!